Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 24 січня 2025 року. Зараз я перебуваю на Майдані Незалежності біля стихійного народного меморіалу по усім загиблим у цій несправедливій війні. І на задньому плані ви бачите будівлю головпоштамту, де сьогодні проходитимуть урочистості з нагоди виходу поштової марки «Третя окрема штурмова бригада сухопутних військ Збройних сил України». Укрпошта підготувала поштовий набір, який містить маркований аркуш з 9 марок окремо. Окремо кожна марка має окремий свій дизайн. Також у цей набір буде входити ще конверт формату C6 з маркою та відповідним спеціальним спецпогашенням, а також листівка. Я люблю третю окрему штурмову бригаду. Здається, я не помиляюсь, саме так буде називатись ця листівка. Отже, цей поштовий набір, про який я вам зараз розповідав, це, знову-таки нагадаю, маркований аркуш з 9 марок. Кожна марка має окремий свій дизайн, конверт зі спецпогашенням, а також листівка. Вони усі будуть номерні і вони будуть усі доступні тільки для власників абонементів «Ексклюзив» та «Ексклюзив Плюс». А якщо лишаться непродані примірники таких наборів, Укрпошта їх буде пропонувати в поштовому маркеті. Також ще сьогодні Укрпошта підготувала окремо маркований аркуш з 25 марок. Там дизайн однаковий для усіх марок. Також конверт формату DL, він трішки більш, ніж конверт C6. І, власне, листівку, з якої можна буде сьогодні зробити карт максимуму. Ну, Укрпошта сьогодні пропонує нам ще підійти до 11 години, і має відбутись дві урочистості, і, звісно ж, автограф-сесія, яку дуже люблять наші колекціонери. Зараз тільки 10 година, зараз я прямую на головпоштамт для того, щоб готувати свої матеріали, а також відправки усім тим, хто замовив такі відправки, які ви можете для себе замовляти в крамниці Острову Скарбів, посилання на яку ви зможете знайти в описі до цього відео. Отже, залишайтеся зі мною і не перемикайтесь. Далі буде.
Друзі, я вам хотів показати, як виглядають марки за проектом «Власна марка», які сьогодні, власне, презентує Укрпошта. Це інші марки, ніж ті, що є на іншому маркованому аркуші, з 9 марок. Я цей набір ще не бачив, ну, мабуть, у когось побачив. Якщо побачу, то вам покажу. Він зовсім інший, там 9 марок, він має окрему нумерацію кожну, а це от марки. Ну і для тих, хто, так скажемо так, не в курсі, власне маркою є тільки от ця от нижня частинка, а от те, що розташовано вгорі, це має назву правильно купон, але все одно для нас усе це марка. І ще один такий конверт формату DL. В набір входить інший конверт формату C6. Ось так от він виглядає, і так от він виглядає з маркою. Я поки що не робив спецпогашення спеціальним штемпелем з нагоди того, що сьогодні виходить такий поштовий набір. Тоді, коли я зроблю спецпогашення, я вам ще окремо покажу, як виглядають конверти, а також листівки з спецпогашенням. Крім того, ще сьогодні, як ви бачите, вже Укрпошта готується до презентації, яка призначена на 11 годину. Я вам хочу сказати, що не часто так буває, що були отакі от софіти. Ось такий величезний банер, який вже сьогодні встановлено на головпоштамті. Отут, бачите, ось ви, це має бути логотип або шеврон 3-ї окремої штурмової бригади. Ось так от виглядає, ось так от підготувалася Укрпошта до цієї події. Бачите, що тут навіть є звук для того, щоб усе пройшло красиво, гарно. Ну, а я поки що в мене є час, я йду зробити спецпогашення. Отже, будь ласка, друзі, не перемикайтесь, далі буде. Залишилось кілька хвилин до початку презентації, а я вже зробив спецпогашення. Ось так виглядає штемпель цього спецпогашення. Це не штемпель першого дня. Хоча філателісти його вважають штемпелем першого дня. Чому? Тому що марка вийшла. Сьогодні перший день в обігу. Перший день в обігу. Ну, можна так вважати, хоча це не зовсім марка, та, що вийшла в перший день, але все одно можна вважати цей конверт конвертом першого дня. І ще я вам хотів показати, як виглядає карт максимум. Можна було зробити будь-як, можна було клеїти марку ліворуч, праворуч, вгорі, внизу. Ну, я зробив ось таким чином, тому що марка ліворуч, а напис Збройні Сили України праворуч. І мені здається, що так дуже має бути красивіше.
Отже, друзі, залишається кілька хвилин до початку презентації. Що буде цікавого, я вам далі покажу. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде.
Ми вже готові починати. Я думаю, що багато з вас знає про те, що минулого року Укрпошта розпочала нову поштову серію в рамках ексклюзивного проєкту «Власна марка», присвячену бойовим підрозділам Сил оборони і безпеки України. Азов, Кракен, Хартія, 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила, сухопутні війська. Ці випуски побачили світ у 2024 році і відразу здобули популярність українців і колекціонерів. У 2025 році серію продовжує випуск, присвячений найчисельнішій бригаді Збройних сил України і однієї з найбільш боєздатних легендарної 3-ї штурмової. Підрозділ, який став брендом і зруйнував радянські стереотипи про військову службу. Бригада, про бойовий шлях якої знімають фільми, а відео їхніх штурмів збирають мільйонні перегляди на YouTube. Рекламні кампанії аналізують світові медіа. І сьогодні я маю честь представити вам головного сержанта служби рекрутингу 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Фартовий». Вітаємо вас і запрошуємо до слова.
Вітаю всіх присутніх. Дякую за те, що ви тут зібралися. Також хочу подякувати Укрпошту за таку увагу, за таку подію. Для нас це важливо. Як ви розумієте, знаєте, що навіть найсильнішим потрібна підтримка. Тому кожна хвилина вашої уваги, кожний такий заклад, так, це надзвичайно важливо. А не буде військо без підтримки. Тому підтримуйте, а ми будемо йти далі вперед. Здаватися ми не звикли. Ви також не здавайтесь підтримувати, і обов'язково ми переможемо. Дякую всім.
Як завжди, у нас військові дуже лаконічні, вони проявляють себе зовсім в іншому, але я вам трішки розкажу історію про 3-ю штурмову. Історія бригади почалася у перші години повномасштабної війни Росії проти України. Андрій Білецький разом з ветеранами-командирами Азову створили загін територіальної оборони «Азов Київ». У січні 2023 року підрозділ переведено до складу сухопутних військ Збройних сил України як 3-ю окрему штурмову бригаду. Бійці бригади брали участь в обороні Києва, стримували окупаційні війська, поки до столиці стягували регулярні військові частини Збройних сил України.
Після підрозділ був переведений на Запорізько-Маріупольський напрямок, де тримав оборону у смузі шириною 32 кілометри. У листопаді 2022 року бійці разом з іншими підрозділами звільняли від росіян правобережжя Херсонської області. На початку лютого 2024-го третю штурмову перекинули під Авдіївку, де склалася критична ситуація. Завдяки професійним діям і відданості бійців ворогу не вдалося повністю оточити українські сили, підрозділ покинув місто останнім. У травні 2024 року бригаду передислокували на Харківщину. 15 серпня підрозділам 3-ї штурмової вдалося провести контрнаступальну операцію та просунутися на 2 кілометри вглиб фронту. Поштовий випуск «Третя штурмова» представлений лімітованим поштовим набором тиражем 1300 примірників, доступним власникам філателістичного абонементу «Ексклюзив», марковим аркушем з 28 марок, художньою карткою і конвертом, які можуть придбати усі охочі на поштовому маркеті Укрпошти. Сьогодні в Києві на Київському головпоштамті лише протягом дня доступний спеціальний поштовий штемпель «Третя окрема штурмова бригада». І зараз я запрошую військового з позивним «Фартовий» здійснити урочисту церемонію погашення марок, присвяченій 3-й окремій штурмовій бригаді. Я буду допомагати. У нас є спеціальний поштовий штемпель, який фіксує дату погашення. Я його ставлю на поштову марку. Прошу вас натиснути і затриматись, і подивитись на камеру. Дякую. Ще 3 конверти. Будь ласка, ще раз. Є. Давайте це разом з Укрпоштою. Да. 1, 2, 3. Дякую. І ще раз. Разом. Давайте мені на руку. Да. Давайте. 1, 2, 3. Дякую. Тепер я прошу вас взяти ручку і на кожному з конвертів на вільному місці будь-якому залишити свій автограф. А у мене є невеличке оголошення для всіх учасників церемонії. На всіх, будь ласка. По її завершенні наш гість залишається з нами і протягом години роздає автографи на поштовій продукції всім бажаючим. Ми обмежуємо кількість одиниць продукції 5 екземплярами. Так, дякую. Будь ласка, тепер беремо. Так. І під ваші оплески поштові марки «Третя окрема штурмова бригада».
До речі, дизайн поштових марок, карток, конвертів і штемпеля третя штурмова бригада. Я дуже вам дякую. Два колекційних примірники ми передаємо до музею третю штурмової. Я впевнена, що такі з'явиться по закінченні війни після нашої перемоги. А вам, як почесному гостю нашої церемонії, ми даруємо цей унікальний поштовий комплект з індивідуальним номером. Я дякую всім за те, що завітали сьогодні до нас. Нам потрібно пару хвилин трішки передислокуватися, і потім розпочнеться автограф-сесія. Дякую.
Отже, друзі, бачите, що автограф сесії зараз відбувається. А я на цьому буду завершувати наш репортаж. Дякую всім, хто дивився, залишав вподобайки. Залишайте коментарі до цього відео. Я з вами прощаюся. Слава Україні і до побачення, до побачення, до побачення.